Музика, що приносить щастя, переселенець Донецька, Олександр, ознайомлює жителів та гостей обласного центру з інноваційним у нашому місті мистецтвом грою на глюкофоні. Що за інструмент та як він звучить, дізнавалася наша знімальна група. Із Лищад проклятої війни до мирного Хмельницького. Майже півроку тому донечанин Олександр переїхав до нашого міста, щоправда, у рамках творчої мандрівки. А от повернутися додому не зумів. На заваді стала війна. Хмельницький став для юнака другою домівкою. Місто неабияк припало юнаку до подоби. Мовляв, тут тихо та затишно, а ще у нас надзвичайно гарні дівчата. прекрасный город маленький зеленый город красивые женщины вообще все замечательно люди добрые люди замечательные единственное что многие не понимают какое у них счастье есть у них есть мир и что можно в небо смотреть и улыбаться честно то есть тут действительно вот, ребят берегите это это большое счастье мир это очень нужная вещь За рідною домівкою Олександр сумує та плекає надію на найшвидше повернення, адже там залишилися батько та друзі. А от своє незвичне хобі юнак привіз з собою. Тепер хмельничани освоюють інноваційне у нашому місті мистецтво гру на глюкофоні. Достаточно новий інструмент. Інструмент в странах СНГ називається глюкофон. Не треба нічого такого думати. Этот Глюк в переводі з німецького щастя, то есть інструмент щастя. Також он имеет названня в Америці хендрам, drum. дрімдрам. Опять же, в Індії он имеет названня ваджахантра. Олександр один з того десятка українців, що мають таке незвичайне хобі. Юнак ділиться: гра на глюкофоні заспокоює та робить його по-справжньому щасливим. У нього дуже приємний м'який звук. Вот як круглий. Він круглий, він и і э, окутує повністю все. Коли ти на ньому граєш, навіть чувствуешь, як внутри тебе щось починає вібрувати, він повністю весь тебе окутує. Э, э, ну, на самом деле кусок железа так интересно звучить. Навчитися грі на глюкофоні зовсім не важко. Переконаний Олександр. До того ж, така мелодія наділена певною магічністю. прямо даже у взрослых, у бабушек, у дедушек это вызывает детские эмоции. Дети так тебе вообще, когда играешь на улице, вот я играл на Проскуровском вот этом фрауте, там дети, мамы идут с колясками, и дети, они из колясок чуть ли не вываливаются, они вот вылазят и смотрят, что такое, где звук, а дети еще совсем маленькие, то есть там груднички даже, Отак, От діти його слухають ще лучше. Час від часу Олександр виходить на Проскурівську, аби подарувати перехожим чарівну мелодію щастя. При цьому холодні зимові вечори улюбленому хобі не завада. Щира посмішка задоволеного слухача. Ось справжня нагорода за таке незвичайне мистецтво.